Для ефективної боротьби з підтопленням території чи надлишком вологи пропонуємо вам систему поверхневого водовідведення серії Medium. Серія Medium представляє собою пластикові жолоба з полімер-піщаною решіткою. Така решітка не ржавіє, не вигорає на сонці та витримує інтенсивну експлуатацію. Дана серія має клас навантаження А до 1,5 тонни на метр квадратний та використовується у приватних будинках, котеджних містечках, тротуарах та на територіях з помірним навантаженням. В наявності пластикові лотки таких висот: 85 мм, 115 мм, 145 мм та 195 мм. Лоток має довжину 1 метр, ширину 153 мм та комплектується двома решітками. Габарити решітки: довжина 500 мм, ширина 140 мм, висота 25 мм. Вартість такого комплекту стартує від 290 гривень за 1 метр лотка до 525 гривень в залежності від висоти лотків. Пластикові лотки серії Medium мають нижнє підключення на 50 та 110 трубу, боковий вихід на 50 трубу, спеціальний паз для підключення лотків під кутом 90 градусів та паз для розпилу лотка. З нашою системою поверхневого водовідведення серії Medium ви отримуєте захист від надлишку вологи, чисту та доглянуту територію за помірну ціну. У нас завжди в наявності на складі, надамо професійну технічну консультацію, тому звертайтеся.